П'ятикласники, давайте сьогодні з вами навчимося множити десяткові дроби. Перше, що ви робите, це дивитеся, як буде виглядати приклад, от якщо ми просто відкинемо коми, нулики спереді. От давайте подивимося на перший. 0,3 помножити на 15. Відкинемо, якщо кому і 0, от якщо тут ми це заберемо, то в нас вийде приклад 3 помножити на 15. От давайте помножимо. 15 на 3 – це буде 45. Напишу це. Але ж, звичайно, що так не залишиться, тому що ми тепер повинні поставити кому. Дивимося, скільки цифрок у першому і в другому числі в нас є після коми. Ось одна циферка після коми, а в числі 15 коми взагалі немає, вона там стоїть в кінці. Тому ми не рахуємо. Одна цифра після коми. Де потрібно поставити в числі 45 кому? Так, щоб після неї була одна циферка. Ось тут. Дивіться, вийшло теж одна циферка після коми. 4,5. Наступне. Знову давайте в наступному прикладі відкинемо коми і нулики спереді, да, щоб порахувати, скільки це буде. 7 на 3 – 21. От я записала. А тепер кома. Завжди пам'ятаємо про неї. Після коми в першому числі одна циферка, і в другому числі друга ось циферка. Бачите? Тобто раз, два. І у вас має бути після коми дві циферки. Отже, кома, і обов'язково дописуємо 0. Після коми також вийшло раз, два, дві циферки, 0,21. Знову дивимося, не звертаючи уваги на кому, виконуємо множення. 12 помножити на 2 – це буде 24. А потім рахуємо раз, два, три. Бачите, тобто разом у першому і в другому числі. Три коми має бути після, три цифри після коми, а ми бачимо лише дві у нас, тому давайте спереді допишемо так нулі, щоб у нас також стало три цифри після коми. Ось 0,24. Наступний. Відкидаємо кому. 41 помножити на 2 – це буде 82. І після коми у нас лише одна циферка. Ставимо її після вісімки. Ось 8,2. Можете зараз спробувати нажати на паузу самі і написати мені відповідь. 5,1 помножити на 0,2. А тепер давайте зробимо інший приклад, трішечки більший. Дивіться, все точно так само. Ви 256 множите на 12. Звичайно, це усно важко зробити, тому давайте допоможемо собі стовпчиком. 256 помножити на 12. Спочатку все множимо на 2.
Так, тепер все множимо на 1, підписуємо вже під одиничкою. І все це додаємо. Дивіться, вийшло 3072, це якби в нас не було ком. А тепер ми рахуємо. Раз, два після коми, три, чотири. У нас раз, два, три, чотири, ставимо кому. І нема ж такого числа кома 3072. Звичайно, ні, треба дописати нулик. Це буде 0,3072 десятитисячних. Все, вписуємо. Виконали множення. Наступне. Дивіться, є ще, якщо ви запам'ятаєте добре, окремий випадок множення, а саме, коли ви множите десятковий дріб на 10, 100 тисяч. Тут є спеціальне правило. Запам'ятайте, щоб помножити десятковий дріб на 10, 100 тисяч, можна в даному дробі перенести кому на стільки цифр праворуч, скільки нулів записано в числі, на яке множимо. Давайте покажу. Ось, дивіться, переносимо кому на стільки цифр, скільки нулів. Один нулик, тому вправо переносимо кому на одну циферку, збільшуємо число в 10 разів. І це в нас вже стане не 0,4, а 0,4, так? Але ж 0,4 такого числа немає, тому пишемо просто 4. Наступне, переносимо кому вже на дві циферки, бо два нулика. Ось дивіться, я вам малюю. Раз, два. І кома знову стане після 17, тому пишемо 17 цілих. На 10. Одна циферка. Раз. Вже стане кома в нас після одинички, і це буде 1,2. Нулики спереді, звичайно, зліва не пишуться, да, якщо вже в нас там кома подалі. Далі, давайте ось з цієї сторони, дивіться, знову на дві циферки. Але в нас тут тільки одна, один, два. Тому, якщо не вистачає цифрок, ви маєте дописати нулик, і в нас число вже буде 80. Так само тут на дві циферки. Раз, не вистачає, допишемо нулик. І це вже буде 240. Останній приклад. Ось він найдовший. Тут кому будемо переносити на дві циферки. Раз, два. Тобто ось уже, бачите, у нас ось тут стане кома. То, звичайно, ми два перші нуля писати не будемо, а лише 0,18. Все, бажаю успіхів!